الله أكبر، الله أكبر، الطيران الروسي.
قصف بالقنابل الفوسفورية.
Злочин проти людства. Іноземні журналісти звинуватили Росію у застосуванні заборонених фосфорних бомб у Сирії. Їх скинув російський гелікоптер Мі двадцять чотири на позиції повстанців у провінції Ідліб. Відеодокази бомбардування пожеж у населених пунктах із залишків боєприпасів журналісти виклали у соціальних мережах. Нагадаю, використання фосфорних бомб заборонене міжнародним правом, оскільки це зброя масового ураження, яка випалює все навколо. Кремль на це відмовчується, а от росіяни вже остерігаються помсти сирійських бойовиків. Останні соцопитування показали, майже половина руського міра боїться терактів. Про реальні страхи сьогоднішнього дня і надію на ліпший завтрашній спецкор за мить. Міномети й кулемети. У зоні АТО бойовики гатять по українських позиціях і навіть намагаються штурмувати опорники. перше січня переноситься.
Я не можу сказати точно щодо часових рамок.
Вітчизняні дипломати обіцяють українцям безвізові подорожі не раніше наступного літа. Надсучасні автомати, гвинтівки, оптика. Нацгвардія укомплектовує свій новий спецпідрозділ «Корд». Український пасажирський вертоліт розбився на сході Словаччини. Перший секретар посольства України у Словаччині в ефірі одного з телеканалів повідомив, місцева поліція виявила шість тіл, п'ять з яких не слов'янської зовнішності. Тож найімовірніше гвинтокрил перевозив нелегальних мігрантів. Відомо, що вертоліт упав на водосховище Земплінська Ширава, це за тридцять п'ять кілометрів від Ужгорода. Куди він летів, невідомо. Повідомляють лише, що переліт наземними технічними засобами не зареєстрували. Ймовірна причина катастрофи – наднизький політ під час туману.
Міністерство внутрішніх справ Словаччини підтверджує інформацію щодо аварії гелікоптера, на якому були виявлені українські розпізнавальні знаки. За попередніми даними, на місці інциденту виявлено шість загиблих, з яких п'ятеро, за попередньою інформацією, можуть виявитися нелегальними мігрантами.
У Мар'їнці на міні підірвався цивільний автомобіль. Це сталося неподалік лінії розмежування. Батько із сином поверталися із тимчасово окупованої території і не помітили, як наїхали на міну. Обидва чоловіки загинули на місці, зазнають втрат під час паперового перемир'я і наші захисники. За даними штабу АТО, лише вночі бойовики одинадцять разів відкривали вогонь у бік позицій українських військових з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Бойовики вели вогонь по Пісках та Опитному. В районі Зайцевого відбулось бойове зіткнення. Також з мінометів російські найманці гатили по житлових кварталах Красногорівки.
Сьогодні протягом доби двадцять два рази порушувалась домовленість про припинення вогню. Є один загиблий і три поранених наших військовослужбовців. Все це робиться російськими найманцями і окупаційними військами з метою зірвати завершення мирного процесу розв'язання цієї страшної проблеми, яку сама Росія і створила.
Бойовики готуються до наступу. Про це повідомляє українська розвідка. Терористи збирають сили на Авдіївському напрямку та поблизу Мар'їнки, Красногорівки. Бойовики планують влаштувати провокації зі сторони, яка зараз їм підконтрольна, накручують населення страшними розповідями про Збройні сили України. Сили противника готуються до атакувальної операції, яка дасть їм змогу захопити один із населених пунктів, які зараз є під прапором України. Згідно з даними української агентури, це відбудеться на Авдіївському чи Мар'їнському напрямку найближчими днями.
Мы контролируем их радиосвязь, переговоры, знаем, какие планы у противника.
Что они планируют в ближайшее время?
Сегодня подняли по тревоге подразделения, заправили транспорт бэ тэ эр, бэ эм пэ, большое количество личного состава в разных местах, в готовности, как по донесению было, большого шухера.
Українських військових на передовій майже повністю забезпечили зимовою формою. Принаймні про це повідомляють у штабі АТО. Торік бійці скаржили, що одяг непрактичний, легкозаймистий і холодний. Цьогоріч у Міністерстві оборони обіцяли врахувати побажання військових. Чи дотримали слово, як в цілому на передовій готуються до зими? Репортаж Івана Гребенюка.
Холод вже випробовує на термометрі зараз усього плюс п'ять. І, повірте, в польових умовах з сильним вітром і дощем це ще те випробування. І тут, унизу, повірте, різниця відчувається. Буржуйки вже працюють, хлопці кажуть, навіть при мінус тридцяти там зовні, тут зігріті будуть. Найбільше мороки нині у підрозділів на нових позиціях. Будувати і окопуватись доводиться з нуля, облаштувати свій бліндаж спішить і Володя. Часу стало більше. Вперше за тиждень під Маріуполем тиша. А ще допомагав побратимам, затребуваний, бо вміє майструвати пічки.
Вовка, от він її за сутки змурував.
За сутки?
Да.
Да.
Побили теж бліндаж за сутки.
Вова, це...
Бо ми позавчора почали це будувати. Вчора поштукатурили, а сьогодні відкладаємо стінку.
Тил або ж передова, по суті, що небезпечніше, то міцніше. Бетонні укриття – новизна цього сезону. Минулої зими такі, що здатні витримати навіть важку артилерію, можна було перерахувати на пальцях.
Нема такого сквозняка, вітром не обдуває, тобто вже більш-менш захищена споруда.
Щодо укріплення, нині найбільша проблема з деревиною. Постачають з затримками, через що на деяких позиціях не вдається до кінця облаштувати окопи. Обіцяну ж форму від держави до холодів бійці отримали. До вподоби припали берці. Це, приміром, осінні, зимові. Банкір теж уже приміряв. Єдиний мінус – колір світлий, для багнюки непрактичний.
Берці українського зразка, це в них йде вставка, можна сказати, така м'яка, тобто удобні на нозі, зручні, вони не натирають і водостійкі йдуть.
Шапки, рукавиці, термобілизна – вони в повному обсязі є ще не у всіх бригадах. Найпоширеніше ж нарікання серед військових нині на практичність. Один зимовий комплект форми їм видається на два роки. Для тих, хто в окопах намокне чи забрудниться, тут сподівання на волонтерів.
Можно ли назвать какую-то, да, вот определенную сумму, сколько стоит одного бойца вот на зиму, да, вот обогреть, другими словами?
Комплект термобелья, термоноски, обувь, одежда, вот та, которая необходима, это где-то, ну, минимум где-то четыре тысячи гривен.
Вадим каже, щоразу збирати необхідні суми важче, проте зупинятися не збирається. До речі, на випробування хлопцям ще й сюрприз привіз, аби швидше зброю заряджати.
Вот вы берете доводчик, вставляете, занялась одна секунда.
Оцінили, обіцяє привезти ще. За день сьогодні військові багато встигли, впорався і Володя з цеглою, і цей бліндаж доклали. До зими сподіваються облаштуватися повністю, аби лише було тихо. З Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Віталій Овсянніков. Спецкор два плюс два.
Бійці інформаційного фронту на Дніпропетровщині родина переселенців з Донбасу самотужки робить те, на що досі не спромоглася держава. Тетяна Мріль із чоловіком видають проукраїнську газету для так званих сірих зон та окупованих територій, де вона єдине джерело альтернативної російській пропаганді інформації. Переправляють туди видання волонтери, а гроші на газету збирають такі ж переселенці.
Невеличке віддалене село Дружба. Нині центр видавничої справи для так званої сірої зони. Саме звідси, у населені пункти, які опинилися між Україною та окупованими територіями, вирушає газета під назвою «Дорогами Донбасу». Напівзруйнована хата і житло, і редакція.
Это мое рабочее место, собственно говоря, да. То есть потому что, ну, как бы, мама дай, чтобы не отходя от кассы, мама дала. И вот, и параллельно мама могла сидеть и что-то делать.
Тетяна і засновник, і головний редактор, і коректор, і автор деяких статей. Утім, більшість матеріалів від непрофесійних дописувачів.
В помощь мне идет э, социальная сеть. Очень много просто хороших людей, которые не против поделиться своими мыслями, которые просто потом нужно дооформить.
З рідного Димитрова, де Тетяна разом із чоловіком вела дитячий журналістський гурток, родину вичавили їхні ж земляки, яких обурювала відкрита проукраїнська позиція подружжя. Зізнається, все чекала, держава розпочне потужну інформаційну кампанію, яка завоює серця тамтешніх мешканців.
Когда увидели, что Ничего не происходит. Тогда я поняла уже, что нужно срочно браться, просто начинать э, делать свою газету, пробивать вот эту вот броню в три пальца.
Если у нас пока что государство свою машину пропагандистскую не хочет запускать, значит, надо кому-то выступать малым фронтом.
Повернувшись з фронту великого понад рік у Пєсках, чоловік Тетяни Олексій взяв на себе технічний бік видавничого процесу. Розповідає, в їхній газеті принципово немає політики і відверто пропагандистських матеріалів.
В первую очередь, эта газета э, несет посыл тем, кто остался. Они боятся, что они будут брошенные. Они боятся, что им на, им, на них всем наплевать. Мы говорим о том, что это не так.
Здесь двести пятьдесят номеров.
Це все, що залишилося від першого тридцятитисячного накладу. Його надрукували на гроші, які дав благодійний фонд як допомогу родині учасника АТО. Отець Дмитро – один із тих, хто розвозив наклад Авдіївкою, Красногорівкою, Мар'янкою.
Ці газети роздавали посеред вулиці, люди просто навіть в чергу вистраювалися, щоб взяти ці газети.
Вже готовий другий номер. Люди дзвонять та пишуть Тетяні у соцмережах, як на нього чекають.
Люди просят, чтобы мы добавили новости, если можно так назвать, из соседних городов. У них нету связи даже между собой.
Але поки що зібраних коштів не вистачає на друк навіть мінімального накладу, адже гроші на це дають звичайні люди, серед яких багато переселенців. Достукатися до чиновників, політиків чи спонсорів цим бійцям-одинакам інформаційного фронту поки що не вдається. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор два плюс два.
Воювали, вціліли, а обіцяну землю від держави так і не отримали. У Кіровограді учасникам АТО не дають землі під забудову. Більше того, у військових не приймають навіть заяви і відмовляються ставити у чергу. Аргумент міської влади: в обласному центрі закінчилися вільні земельні ділянки. Скривджені військові вирішили об'єднуватися у громадські організації і відстоювати свої права гуртом. Більше знає Олена Шворак.
Так їх зустрічали, коли військові поверталися з війни. Тепер на учасників АТО в чиновницьких кабінетах чекає холодний прийом.
Ходила в земельный кадастр, мы стояли полтора часа в очереди. Там куча была участников боевых действий, которые с протезами, которые стояли там, э, человек просто закрылся без пятнадцати, ой, без двадцати двенадцать, при том, что обед у нее с двенадцати. Как бы такое отношение вообще.
Пані Оксана – донька добровольця із дев'яносто третьої бригади, який півроку боронив селище Піски під Донецьком. Чоловік і зараз на передовій. Отримати гарантовану державою землю родина не може.
Всем дают землю, ну, как бы дают, образно говоря. На самом деле они даже заявление моего не приняли.
Військові кажуть, їм пропонують шукати землю самостійно і відсилають до публічної кадастрової карти. Це публічна кадастрова карта Кіровограда з синім кольором, позначені наділи, які вже мають власника. Відшукати тут вільну земельну ділянку без спеціальних знань нереально. Як і знайти її на місцевості.
Ми шукаємо цю землю самі, приносимо, показуємо, але буває таке, що ця земля або промислового призначення, або вона не підходить, або там Для садівництва або ще для якихось інших цілей.
На зустрічі із пораненими у шпиталі начальник управління земельних ресурсів був відвертим. Демобілізованим військовим уже роздали дев'яносто гектарів, решті розраховувати ні на що.
Усіх бажаючих забезпечили земельними ділянками. Станом на сьогоднішній день земля відсутня.
У мерії військовим пропонують єдине – чекати, доки або розширяться межі міста, або зміниться цільове призначення землі, яка колись належала збанкрутілим промисловим підприємствам. Коли це станеться, нікому не відомо. Олена Шворак, Роман Круніч, спецкор два плюс два.
За крок до мільярда доларів. Черговий імовірний транш фінансової підтримки від США обговорювали сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр фінансів США Джейкоб Лью. Цього року Америка уже надала кредитні гарантії для України на мільярд. Зараз же США оцінюють, як Україна дає раду з економічними реформами і протидією корупції. Від цього залежить і подальша співпраця Міжнародного валютного фонду з Україною. Міністр фінансів США побачив прогрес у виконанні Києвом своїх зобов'язань. Арсеній Яценюк заявив, Україна реформи не зупинить. Призом за це можуть стати аж чотири мільярди доларів наступного року від усіх міжнародних кредиторів.
Програма з Міжнародним валютним фондом і наступний транш Ем Ве Еф – це один і сім десятих мільярда доларів. І в тому випадку, якщо Україна далі продовжує відповідні економічні реформи, то загальний обсяг після траншу Міжнародного валютного фонду буде складати чотири мільярда доларів США.
We've been encouraged by the actions taken in the past, uh, and we wouldn't be engaged in the discussion if we didn't think there was a very strong case to make uh, to provide that additional support.
Ми задоволені тими кроками, які вже зроблені, і ми б не обговорювали надання наступного мільярда, якби не були готові надати допомогу. Сьогоднішні перемови ще раз підкреслили, наскільки важливо, щоб Україна і далі йшла вперед, бо фінансова підтримка від Ем Ве Еф, США та інших країн буде залежати від прогресу у реформах.
Obviously, we have to work with our Congress uh, in order to make sure we have the resources uh, to do that, but uh, there is strong support for Ukraine.
Сьогодні Україна припиняє купувати електроенергію в Росії. В Укренерго запевнили, що для підтримки енергетичної системи країни власних енергетичних потужностей достатньо. Відповідний контракт з Російською Федерацією передбачає транзит електроенергії в окупований Крим. Раніше профільний міністр Демчишин не виключав продовження контракту з Росією на наступний рік. Мовляв, російська електроенергія у зимовий період зайвою не буде. А припиняти постачання електрики в Крим недоцільно. Петиція ж про припинення електропостачання окупованого півострова набрала необхідну кількість голосів українців. І тепер слово за президентом. Безвізовий режим з Є С Україна може отримати уже наприкінці літа, початку осені наступного року, запевняє міністр закордонних справ Павло Клімкін. Адже зараз Україна уже виконала або виконує всі без винятку умови його надання, як вважають у Ем Зе Ес. Євродипломати прискіпливо стежать за виконанням передусім антикорупційних завдань. Як очікують у Верховній Раді, висновки європейських експертів щодо так званого пакета безвізових законів надійдуть в Україну за два-три дні.
Тексти законів у Брюссель передали напередодні, повідомив віце-спікер Андрій Парубій, а міністр Клімкін очікує, що груднева доповідь щодо виконання Україною плану дій для отримання безвізового режиму буде в основному позитивною. Далі все залежить від того, чи запрацюють антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, Національне агентство з розшуку корупційних активів та Національне бюро розслідувань.
Єврокомісія додатково, звичайно, має подивитися, що все, що прийнято, і я за це дуже вдячний всім депутатам Верховної Ради, працює. І тоді безвізовий режим буде наданий відповідним чином. Я не можу сказати точно щодо часових рамок, але є реальні шанси, що ми його отримаємо шляхом приблизно місяців після відповідного рішення Європейської комісії і Європейської Ради.
Повернення в С Р С Р. Росія сама будує собі залізну завісу. Депутати пропонують запровадити для росіян виїзні візи. Про це повідомив заступник голови одного з комітетів Держдуми Вадим Соловйов. За його словами, громадянам Росії важливо донести інформацію про небезпеку країн, які вони обирають для відпочинку. І хорошим способом це зробити можуть стати виїзні візи. У російському Ем Зе Ес, утім, заявили, про таку ідею нічого не знають. Напередодні Рада Федерації підтримала пропозицію заборонити російським туристам слідом за Єгиптом відпочивати в Туреччині та Тунісі. Натомість жителям Росії порадили їздити до Криму. Найбільший теракт у столиці Лівану за останні двадцять років. Два вибухи з різницею в кілька хвилин посеред людної вулиці забрали більше сорока життів. Його назвали помстою ліванським шиїтам за те, що ті воюють на боці сирійського президента Асада, але загинули головно сирійці. Подробиці від Яни Слісарчук.
Жертв могло бути набагато більше. Перший смертник за планом мав підірвати себе в мечеті. Його зупинив місцевий активіст і буквально прийняв удар на себе. На людних вулицях торговельного кварталу, заселеного переважно сирійськими біженцями, починається паніка. В цей час на кнопку тисне другий смертник поблизу торгівельного центру.
Я сидів вдома, коли почув перший вибух, вибіг подивитися, що сталося. Назустріч йшли поранені. Один з них впав. Я підбіг, аби допомогти, і тут вибухнуло вдруге. Шрапнель пробила мені голову. Не пам'ятаю, що було потім.
Третій смертник підірватися не встиг. Загинув під час другого вибуху. Пояс з вибухівкою на ньому знаходять неактивованим. Окрім нього загинуло ще сорок дві людини, дві з половиною сотні поранені. Лікарня поряд, постраждалих туди доносять на руках, а потім всю ніч приходять добровольці здавати кров.
Досі є ті, хто не прийшов до тями. Хай тим, хто це зробив, буде ще гірше, ніж нам.
Відповідальність за теракт на себе бере угруповання «Ісламська держава». Ліванська військова партія «Хезбола», визнана терористичною організацією в Сполучених Штатах і низці європейських країн, як і Росія, допомагає сирійському президенту Асаду приборкувати озброєну опозицію, виправдовуючись війною з ІДІЛ.
Те, що сьогодні сталося, підтверджує, що ми на вірному шляху. Боротьба з тероризмом триватиме.
Це найбільший теракт у столиці Лівану з початку дев'яностих. Чому задля помсти ліванцям підірвали сирійців, мешканці навколишніх кварталів не розуміють.
Вони не на ту вулицю зайшли, три чверті загиблих сирійці. Вони просто зайшли не туди. Думали, мабуть, що тут усі ліванці.
Сьогодні і завтра в Лівані національна жалоба. Яна Сарчук, спецкор, два плюс два.
Українці скуповують дешеві тури у Єгипет. Через загрозу терактів в Україні вартість путівок впала у декілька разів. Тур, що ще два тижні тому коштував тисячу доларів, нині можна купити за двісті. За словами туроператорів, спочатку туристи масово відмовлялися від поїздок. У перші дні після падіння на Синаї російського літака квитки здали близько сімдесят відсотків мандрівників. Нині ж, навпаки, активно купують тури. Алла Хоцянівська бачила ажіотаж на власні очі.
З різницею п'ять хвилин одразу два літаки з сонного Борисполя вирушають у неспокійний Єгипет. Уже за кілька годин туристи будуть ніжитись на сонечку. Попри застереження відкласти польоти до Єгипту, українці навпаки побігли в турагенції. Тарас свою родину везе до Хургади. Василько вже мріє про басейни, водні гірки та море.
Рибки класні.
Відпочинок восени саме в Єгипті планували вже давно, бо у сина астма, тамтешній клімат полегшує стан хлопця. А тут ще й додатковий бонус – путівка йому обійшлася на сорок відсотків дешевше.
З бабусі літали вони літом. То після Єгипта йому на, на десь от місяця три вже він так був без балончика, знаєте. А це, то ми так вже як настроїлись, то вже так і їдемо. Страшно, але ж.
Страху немає і в інших пасажирів. Цього ранку у небо злетіли, літаки майже заповнені. Про трагедію на Синайському півострові туристи не згадують. Подумки вони вже на морі.
Мы надеемся на все хорошее. Все работает вроде как в штатном режиме. Не рекомендуют э, ездить в- на экскурсии.
Туроператори кажуть, порівняно з минулим роком ціни на відпочинок в Єгипті впали вдвічі. Тур у тризірковому готелі на одну особу стартує від ста п'ятдесяти доларів за тиждень.
Проходила инспекция аэропорта в Шарм-эль-Шейхе, в которой принимали участие представители э, Госавиаслужбы Украины и сделали свои выводы по поводу безопасности. Запретов на полеты нет. Есть рекомендации от Госавиаслужбы э, по маршрутам для авиакомпаний.
Тим українцям, які передумали летіти, туроператори грошей не повертають, мовляв, немає прецеденту. Натомість Великобританія, Німеччина, Нідерланди, Росія, а сьогодні вже і Казахстан призупинили рейси до з'ясування обставин падіння літака. У турагенціях запевняють, на курортах безпечно, проте не уточнюють, що дорога від Шарм-ель-Шейха всіяна десятками блокпостів. Бази ІДІЛу розташовані в горах у центральній частині півострова. Від курортної зони це кілька сот кілометрів. Проте бойовики, звісно, можуть підходити набагато ближче. Місцеві туроператори через напружену ситуацію в країні можуть втратити до п'ятдесяти відсотків своїх прибутків.
Приміром, щороку ми мали мільйон сто п'ятдесят тисяч російських туристів, ми мали чотириста дев'яносто п'ять тисяч британських туристів і ще близько чотирьох тисяч туристів з інших країн.
Працівники туріндустрії в Єгипті готові все зробити, аби повернути туристів, каже Ірина. Її колеги нещодавно повернулись звідти і ділились враженнями.
Стала такая просто лялечка в Египте. Россиян нет, ну, известно всем, как они отдыхают. Просто спокойно, тихо, отельеры все вышколенные, потому что они понимают, что им надо заполнять промежутки, питание улучшилось.
Міністерство закордонних справ громадянам України рекомендує зважити на невизначеність ситуації в Україні. Тим, хто вже там, утриматись від самостійних екскурсій, а без особливої потреби взагалі не виходити за територію готелю. Алла Хоцянівська, Анастасія Боринець, Сергій Щекочихін, Геннадій Шульга, Спецкор два плюс два.
У Житомирі поліцейські зупинили автівку, в якій злодії перевозили щойно викрадену побутову техніку. Коли копи заглянули всередину «Жигулів», побачили на задньому сидінні три плазмові телевізори, ноутбук та телефони. Звідки така кількість техніки і куди вони все це везуть, ні водій, ні пасажир пояснити не могли. Поки правоохоронці оглядали автівку, по рації отримали повідомлення про крадіжку з приватного будинку. Водія та пасажира «Жигулів» одразу затримали. У відділку ж вони зізналися у скоєному.
Все, никаких разговоров. До свидания. Я не клоун. До свидания.
Обґрунтовано пояснити дані громадяни не могли, де вони його взяли. Після чого даний громадянин було затримано.
В Україні триває тестування бажаючих служити в спецпідрозділі Національної поліції «Корд». Серед найважчих тестів – п'ятиденні курси виживання та стрільба по мішенях після важких фізичних навантажень. Одночасно для спецпризначенців підбирають зброю, яка б максимально допомагала виконувати поставлені завдання. Перевагу віддаватимуть українським виробникам. Тестові стрільби вже розпочались.
Спецпризначенці уважно оглядають бойовий арсенал. Тут немає дрібниць. Втрачена частка секунди під час перезарядки може коштувати бійцю життя.
Надо дорабатывать, здесь ставить эту самую упорку.
На полігоні Нацгвардії тестують з три десятки видів стрілецької зброї – пістолети, автомати, снайперські гвинтівки.
Серед зброї нові види, які в руках ще не тримав жоден боєць, тому до нових розробок підвищена увага інструкторів та експертів.
Преимущество использования нового ложа из алюминиевого сплава, которое существенно меняет прежде всего эргономику винтовки, позволяет снизить отдачу, а также разместить все необходимое навесное оборудование в зависимости от тех, тех целей и задач, которые используют подразделения.
Українські виробники намагаються максимально полегшити нові модифікації, тому використовують армовані полімери. Форт дев'ятнадцять та двадцять вісім – новинки на ринку бойових пістолетів. На відміну від своїх попередників, мають підвищену скорострільність та прицільну дальність.
Ну, зручний. От пістолетна рукоятка, там накладки, от зручніші такі зроблені от під, скажімо так, фізіологію от людини. Плюс віддача, якби мала, порівняно з іншими пістолетами.
За ще одну новинку схопився сам секретар ер ен бе о. Гранатомет «Форт шістсот» розробляється вже за стандартами НАТО. Красиво – це горить трава після гранатометного пострілу Олександра Турчинова. Для майбутніх бійців корду треба, щоб було не гірше за іноземні аналоги, приміром, австрійський «Глок».
Ну, на все, на кучність, на, на стріл. Якщо в Глокі на стріл там десь двадцять тисяч, да, то у нас ці тактико-технічні дані гораздо нижчі.
Перевагу все ж віддаватимуть українським виробникам. Наші доступніші, дешевші і гроші в бюджет додаватимуть, пояснюють високопосадовці. Головний конструктор зброї кожну свою розробку носить на руках, наче дитину. Штурмова гвинтівка тест пройшла.
Ми маємо позитивні відгуки про нього. Ми його поставили і в прошлому році, і в цьому році поставляли, і Збройним силам, і Національній гвардії.
Майбутні спецпризначенці Національної поліції тестуватимуть зброю в умовах, наближених до бою, і лише після цього зроблять остаточний висновок. Ігор Бондаренко, Дмитро Бабак, спецкор два плюс два.
Відмовити Голлівуду, щоб зніматися в українському кіно. Інтернет-зірка, восьмирічна боксерка із Казахстану Евніка Саадвакас приїхала до Києва зіграти саму себе. Для професійного боксу вона ще замала, проте її вже називають найшвидшою. сто ударів Евніка виконує менше, ніж за дві хвилини. Як восьмирічна дівчинка поклала на лопатки українського гіганта Василя Вірастюка, бачила Ольга Нескорадіна.
Болить? Збиті кісточки – звична річ для Євніки. Майже всі свої вісім років вона провела на боксерському рингу. Її перший спаринг-партнер, суперник та тренер – тато. Від доньки не відходить, всі прийоми відпрацьовує на собі.
Ударь. Вот так. Теперь подойди, ударь. Она стесняется. Просто подойди, ударь.
Її суперсила, швидкість та технічність зробили Евніку знаменитою. Відео тренування, яке батько виклав в інтернет, переглянуло понад три мільйони користувачів. Найсерйозніші світові спортивні видання називають її майбутньою Рондою Рузі, чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств, яка не програла жодного зі своїх боїв, та голлівудською акторкою. Фабрика зірок зацікавилася вже й Евнікою.
Начали нам поступать звонки, то есть на, люди начали интересоваться, пришли запросы с Голливуда сначала, они хотели образ ее полностью выкупить, то есть я тогда это уже сразу пресек.
До американських гастролей Евніка ще не готова, переконаний батько. Та й попрацювавши над образом та іменем, пізніше вона коштуватиме набагато більше. До десяти років батьки планують максимально розвивати дитину, мама дає домашню освіту, тато тренує за власною методикою. Чим би їй самій хотілося займатися, дівчинка відповісти не може.
Что тебе больше нравится?
То и другое.
А если выбирать?
Ну зачем вы заставляете ребенка выбирать?
Постійна робота над технікою вимагає неабиякої зосередженості і має свою ціну.
Иногда уже тренировка заканчивается или еще что-нибудь, хочешь обнять, руку протягиваешь, а она уходит. <laughs> Все, ее поймать тяжело, у нее уже автомат. Все, я, поэтому мои дети для меня недоступны. <laughs> Все, только когда спят.
Та це дасть щедрі плоди, переконаний батько. Евніка уже починає їх збирати.
Я почувствовала себя знаменитой.
У Києві вона знімається у фантастичному фільмі, грає юну боксерку, яка на рингу зустрічається із велетом. Його роль дісталася Василеві Вірастюку.
Просто фантастично. Чесно кажучи, я не знаю, як в такому віці можна досягнути такого. Каже, вмаш, але так з любов'ю.
Професійний ринг їй недоступний щонайменше до тринадцяти років. І хоч зараз вона не знає ні титулів, ні категорій, переконана, усі вони будуть за нею. Ольга Нескородіна, Павло Мяснов, спецкор два плюс два.
Таким на події був день, що минає. Усім гарного настрою і спокійних вихідних. Побачимось вже в понеділок.